Слава Україні! Сьогодні будемо розбирати залежність фізичних властивостей речовин від їхньої будови. На минулих уроках ми з вами познайомилися із моделями різних кристалічних ґраток, і давайте ж пригадаємо, які вони бувають. Іонні, атомні, молекулярні та металеві. Представники у вас на екрані. Речовини металічної будови. У вузлах ґраток знаходяться катіони. Тип зв'язку металічний. Вони будуть пластичні, тобто ковкі, і добре проводять електричний струм та теплоту. Шари в металічному кристалі легко зсуваються один відносно одного, що зумовлює пластичність металів. Погляньте, будь ласка, на картинку першу, там ви бачите саме процес кування. Завдяки вільному пересуванню електронів для металів характерні електропровідність та теплопровідність. Окремі шари іонів можна без наслідків пересувати один відносно одного, тому що в усіх вузлах кристалічних ґраток містяться катіони, які утримують разом через притягання до електронного газу. Цим зумовлена їхня пластичність. Особливості взаємодії світла з вільними електронами на поверхні металічного кристала надають металічний блиск металам. Зазвичай, чим більше валентних електронів в атомів металічних елементів, тим міцніші будуть кристалічні ґратки. І тим міцніший та твердіший метал, тим вища його температура плавлення або ж кипіння. Приклади металів у вас на слайді. Речовини іонної будови. У вузлах ґраток будуть знаходитися іони, тобто катіони та аніони. Тип зв'язку буде іонний. Це тверді, крихкі і нелеткі речовини. Зазвичай вони тугоплавкі, деякі можуть розчинятися в воді. І, як приклад, це у нас звичайна кухонна сіль. У іонних речовинах зміщення шарів призводить до відштовхування одноіменно заряджених іонів та руйнування кристалу. Іонні сполуки за кімнатної температури тверді, а плавляться і киплять лише за високої температури. Це пояснюється тим, що іони в кристалі сильно притягуються один до одного, і щоб зрушити їх, необхідно дуже багато енергії. Утім, незважаючи на твердість, іонні речовини крихкі. Це зумовлено будовою кристала. Навіть незначний зсув наближає один до одного одноіменно заряджені іони, і вони починають відштовхуватися, як у вас показано на малюнку.
Наслідком цього є тріщини в кристалі і навіть його руйнування. Через те, що іони в кристалічних ґратках закріплені на певному місці і утримуються разом силами електростатичного притягання, іонні речовини не проводять електричний струм. Але якщо розплавити такі речовини або розчинити їх у воді, то вони стають рухливими. Тому розплави та розчини іонних сполук добре проводять електричний струм. Будовою кристалічних ґраток пояснюється також те, що іонні сполуки не леткі, тому вони не мають запаху. Речовини молекулярної будови. У вузлах ґраток це будуть молекули, слабка міжмолекулярна взаємодія, крихкі та леткі. Вони також легко плавкі, розчиняються у воді та в інших розчинниках. І як приклад, перша картинка – це будуть кристали брому. У вузлах молекулярних кристалічних ґраток розташовані окремі молекули. Подивіться, будь ласка, на них. Речовини атомної будови. У вузлах ґраток будуть, зрозуміло, окремі атоми. Тип зв'язку буде ковалентний, надзвичайно тверді і нелеткі сполуки, тугоплавкі, не розчиняються в жодному розчиннику. Як приклад, атомні кристалічні ґратки нерозчинної речовини алмазу та графіту. Будова простих речовин і місце елементів в періодичній системі. На початку періодів розташовані металічні елементи, які утворюють прості речовини з металічними кристалічними ґратками. Завершують кожний період неметалічні елементи, які утворюють прості речовини з молекулярними кристалічними ґратками. Елементи, що розташовані в середині періоду, як металічні, так і неметалічні, утворюють прості речовини з атомними кристалічними ґратками. Для підтвердження цього візьміть до рук періодичну таблицю та пригадайте всі властивості речовин, які там розташовані за періодами та групами. Місце С і П елементів у періодичній системі та типи кристалічних ґраток простих речовин, які вони утворюють. Рожеві – це металічні, жовті – атомні, а сині – молекулярні ґратки. Для закріплення набутих знань пропоную вам створити навчальні проєкти: застосування рідких кристалів або використання речовин із різними видами хімічних зв'язків у техніці, або ж значення водневого зв'язку для організації структур біополімерів.